Хотів би привітати всіх вас з сьогоднішнім святом, з пам'яттю ікони Божої Матері Іверська. Знаєте, і сьогоднішній апостол, і сьогоднішнє Євангеліє розповідають нам про таку християнську чесноту, як послушання. І для мене сьогодні хотілося б, можливо, розумію, що втомлюю вас, але все ж таки зупинитися на ось таких, знаєте, важливих моментах, ну, цього, так би мовити, духовного явища. Тому що для багатьох з нас, ну, ось ці чесноти, наприклад, там віра, надія, любов, смирення, послушання, кротість, ну, вони, ну, начебто реальні, але ем, от не тільки що за ними стоїть, але як до цього досягнути, ми собі не, не зовсім уявляємо. Іоанн Златоуст і ще інші святі отці кажуть, що в Різдві нашого Спасителя, в його народженні, подія була вселенського масштабу, навіть більша, ніж створення цього світу. Ось почуйте, так? Народження нашого Господа – це подія за своїм значенням більша, ніж створення всього світу. І до цієї події призвело послушання честнейшей Херувим и славнейшей без сравнения Серафим. Привело послушання Пресвятої Владичиці нашої Цариці Небесної Богородиці. А що ж таке послушання? Це тільки просто, ну, так би мовити, от що скажуть, то і зробиш. Ну, ні, ні, це значно щось більше. І сьогодні, так як ми згадуємо в тому числі і образ Божої Матері, який зберігається на Афоні, а ми знаємо, що Афон – це така монашеська республіка, це така країна монашества. Ми можемо сказати, і це буде, я, я вам це кажу, ну, беззаперечно, це буде корисно не тільки там для монахів, так би мовити, да, але для всіх нас, в тому числі для, для мирських. І я хотів би з вами ось, ну, поділитися, можливо, для когось нагадати, що е, такі Ось моменти, які пов'язані з е, вихованням собі оцього послушання і смирення, це моменти, ну, які, знову ж таки, можливо, для когось є просто загадкою. Отже, в духовній практиці ми знаємо, причому це було, так би мовити, протягом віків викорбувалося, да, в цьому такому підручнику духовної, духовного життя. Ми знаємо, що коли, наприклад, в монастир приходить послушник, спочатку іде дуже серйозна і дуже жорстока, в якійсь навіть мірі, робота над тим, щоб підкорити цю людину. Чуєте? Навіть не дати якийсь послух, а спочатку підкорити. Тому що людина за своїм, за своєю природою, е, ну, на жаль, гріховною, вона має в собі ті риси, е, так би мовити, не тільки характеру, а свою, свого такого єства, які не дають їй можливості е, до кінця пізнати, що ж таке є послушання, що таке є послух. Чому? Тому що в нас є гордість, тому що ми нерідко свою гордість е, облачаємо в такі, знаєте, одежі е, якогось благородства або навіть достоїнства. От почуйте мене. І от приходить в монастир, наприклад, послушник, і його починають, так би мовити, потрохи е, виховувати, е, забираючи у нього оце достоїнство. Це дуже непросто, коли людину на перший погляд, отак, якщо, ну, подивилися, якби ми так, от, знаєте, ззовні, то людину можуть принижувати, людину можуть ні, ні, ні в чого не ставити, людину можуть, так би мовити, знаєте, ну, ну, насправді не помічати. Хоча ця людина, вона, ну, дуже щиро прийшла, наприклад, на цей послух. Вона е, добросовісно виконує е, ті е, благословіння, які їй доручили, і таке інше, і таке інше, і таке інше. І ось тільки, коли людина пройде, це називають ще іскус, коли людина пройде оці випробування, коли до неї ставляться отак от, можливо, навіть зверхньо, або їй е, кажуть, що ти не, ти поганий, ти, ти неправильно це робиш, це, ти зробив не так, ти лінивий, і таке інше, таке інше.
У людини починає потихеньку, з Божою поміччю, пропадати оця внутрішня гординька. Оце своє самоволіє і самомнєніє. Починає е, оцей егоїзм, який в нас, який нам притаманний, він починає потрохи, потрохи зникати з людської душі. І от тільки тоді, коли цей процес, він от в духовному плані, да, він, він дійсно набуде якихось результатів, ось тільки з того часу починається момент навчання послуху, тобто послушання. От я хотів би, щоб ви для, це, для, для себе це зрозуміли. А послушання – це тоді, коли вже цей трудник, послушник в монастирі приходить, наприклад, і йому настоятель благословляє старця, тобто наставника, якого він повинен слухати не як навіть самого себе, а як Бога. Тут починаються нові випробування для людини. Тут починається, так би мовити, така брань внутрішня. Е, іноді не витримують люди не тільки е, там, другого вже етапу такого становлення, а навіть і першого. Але ще раз кажу, навіть ті, хто відреклися начебто від свого егоїзму, від свого такої пихатості, самості, е, якогось самомнєння, вони вже на другому етапі, коли е, Господь благословляє їх подчинитися духівнику, їх починає дьявол, безусловно, ну, всячески, знаєте, всячески е, е, ну, від, відхиляти від цього. І мені б хотілося, щоб ви для себе це зрозуміли, тому що, е, ну, начебто хтось скаже, а для чого це мені? Це там в монастирях, а мені для чого? А справа в тому, що це дуже схоже і на ті процеси, які відбуваються і в нашому, так би званому, мирському житті. Ось, наприклад, я наведу вам так, такі примери, такі приклади. Коли, наприклад, людина е, ну, приходить на нову роботу, наприклад, ну, після навчання. Хоча навчання – це також є певний, певний такий іспит для людини, так? Коли вона повинна е, ну, уважно і е, працюючи над собою, щось, щось для себе зрозуміти. Але, наприклад, приходить людина після навчання і е, на, на свою якусь нову роботу.
Її приймають, і вона е, проходить таке становлення в новому колективі, е, з новим начальством. Повірте, це такий же послух, як і в монастирі. І людина, якщо не витримує можливих от таких нападків, якихось, знаєте, якогось гніву, як, якогось ну, несприйняття себе, якогось навіть приниження, то дуже часто людина бросає цю роботу і шукає іншу. І знову на іншій роботі, можливо, повторюється те ж саме. Але я хотів би, щоб ви зрозуміли, в житті дуже часто ми знаходимо точно такі ж духовні процеси, як і, наприклад, там в обителі, в монастирі. Тобто людина повинна спочатку знайти в собі сили змиритися. І яким би вона не була там спеціалістом, як би вона до себе там, знаєте, добре не ставилася, да? Ну, ми ж себе любимо більше всіх. Так от, незважаючи на це, людина повинна якимось чином подолати оці бар'єри і дійсно знайти можливість ну, якось ну, спільну мову знайти із начальством, із колегами своїми. І тільки тоді, тільки тоді людина може себе е, зарекомендувати вже на цій роботі. Вона може розвиватися далі. Розумієте? І так же може бути і в сім'ї, і так же може бути навіть на приході. Коли, наприклад, мова не йде про те, щоб відрікатися від своєї совісті або від істини Євангелія, ми повинні смирятися. Ми повинні казати: Господи, допоможи мені, так, це несправедливо, таке відношення до мене. Це е, погано, хтось там, ну, хтось там визвірівся, хтось, хтось мене ненавидить, хтось неправильно мене зрозумів, хтось ще якісь там, знаєте, вигадав для себе якихось, якісь, якісь такі фантазії. Але незважаючи на це, мені потрібно це пройти. Тому що це, повторюсь, це певний іспит, це певний отакий іскус в духовному, як кажуть, житті для всіх нас, в тому числі і для мирських. І коли людина може знайти в собі сили ось з цим змиритися, тоді починається виховання внутрішнього послуху. Тобто оцього послушання, яке приведе людину до спасіння.
Я згадую, наприклад, того ж Сімеона Нового Богослова, який своєму старцю в монастирі буквально він цілував землю, на якій той стояв. І е, нічого в своєму житті не робив без благословіння. І це не тому, що він був такий, знаєте, безвольний. Це не тому, що він, ну, не мав власної думки, або він такий був якийсь забитий. Ні. Він був величної, такої, знаєте, містичної натури. Він був дуже освіченою людиною. Але це не, не заважало йому відноситися до свого старця з повагою. І сприймати кожне його слово, чуєте, кожне його слово як благословіння. Навіть те слово, яке йому, можливо, не подобалося. Дуже часто так буває, навіть на, на, на приходах, е, таких як ваші або інших приходах, не, неважливо. Іноді настоятель каже, от давайте зробимо так. А хтось починає роптати, а хтось починає казати, та ні, давайте зробимо по-іншому, або якось це батюшка неправильно, неправильно все робить. І ось тут починається випробування. Ось тут починається оцей екзамен для всіх нас, коли ми не можемо в собі виховати оцей послух, оце послушання. Ще раз кажу, а це буде, ну, робити неможливим якийсь духовний прогрес нашого життя. І так стосується всіх сторін, всіх граній нашого життя з вами. Не тільки монастирського, не тільки такого суто церковного, а взагалі всього нашого життя. І ось церква сьогодні, через в тому числі образ Божої Матері Іверський, хоче нам сказати, щоб ми з вами якось, ну, не тільки звикали, а якось думали про ось такі моменти. Тому що ми можемо все життя прожити начебто при храмі, начебто з іконочкою, начебто з свічечкою, начебто з молитвою і навіть сповіддю і причастям, але так і не стати на шлях послуху, так і не стати на шляху такого е, вдосконалення духовного. Розумієте? І це, це дуже важливо. Це не просто, так би мовити, мої слова, які я сьогодні, ну, просто хочу сказати. Так? А це, це необхідність для кожного з нас пройти оці етапи духовного становлення. Якщо ми їх не проходимо, нас буде Господь повертати. Якщо ми не можемо змиритися перед кимось або чимось, от сьогодні, як не просто жити. Війна, несправедливість, трагедії, ну страшно все, дійсно в житті. І деякі, а можна сказати, і не деякі, а можливо і навіть багато хто з наших сучасників, вони для себе ось ці часи, вони, так би мовити, приймають як виправдання, наприклад, для їх слабкості. Ну, наприклад, хтось, хтось каже, ні, це я таке витримати не можу. Я там, я не знаю, буду пити горілку, наприклад. Да, тому що не можу я витримати таке навантаження, такий постійний стрес. А хтось навпаки каже, о, так це, це такий час, коли вигідно вкрасти, коли вигідно щось десь е, непомітно зробити для себе, і таке інше, і таке інше. А ось християни в такий час, дуже важкий час, вони повинні сказати собі, це випробування, це той послух, яке дає, який дає мені Господь для мого вдосконалення, для мого спасіння. Тому що все це пройде. Для нас, повірте, ну, повинно бути е, об'єктивною реальністю те, що все пройде, все пройде. І радість, і горе, і скорбота, і, і, і щось приємне, все це пройде. Але в певний час, коли Господь благословить, ми станемо на суд совісті, на суд Божий, який ну, ось нас запитає, а чи в своєму житті, не зважаючи на всі ці випробування, об'єктивні, да, навколо нас, які відбувалися, чи зміг ти, друже, знайти в собі сили і щось зробити для свого спасіння, щось зробити для своєї душі? Я прошу вас, дорогі мої брати і сестри, зрозуміти, що послух, кротість, смирення – це не просто такі терміни, які використовуються в священному, там, в, свя... в духовній літературі, в священному писанні або, або в проповіді. Це те, що необхідно нам, безпосередньо необхідно нам, як е, ну, інші, наприклад, риси наші, нашого характеру. Ось ці риси ми повинні в собі виховати. Іноді Господь дає людині, наприклад, ну, такий талант мовчати. От більше мовчати. А інша людина, наприклад, не може в собі стримати ніяких слів. Хтось може, наприклад, бистро забувати якісь такі вчинки по відношенню до нього, да, негарні. А хтось не може це забути. Когось може, знаєте, з'їдати зависть, заздрощі, коли він бачить, що, наприклад, у когось щось виходить в житті. А хтось, наприклад, навпаки, радується і каже, слава Богу, що Господь благословив цю людину, і вона досягнула е, таких добрих результатів.
Ось розумієте, тобто ми дійсно різні, але не зважаючи на наш, на різницю, так би мовити, в наших характерах, в наших, в нашому відношенні, ми повинні знайти в собі сили вдосконалюватись. Ми повинні прагнути до святості. Як це не буде, можливо, банально якось так, знаєте, громко звучати. Ми повинні прагнути до святості. Ви не думайте, що тільки святі люди – це ті, ті люди, які десь там живуть в горах, в монастирях. Там. Ні, ні, це неправда. Ось сьогодні ми згадуємо великомученицю Хрису, дівчинку, ну, таку ем, е, вже дорослу дівчину, але, але молоду дуже, яку замучили за сповідання віри. Вона була з болгарської роду, так би мовити, з болгарського народу. І коли там були завойовники на Балканах, то вони її спочатку, скажімо так, хотіли привабити. Вона була красива, вона була така, знаєте, ну, е, е, та, до якої, до якої е, звертали уваги чоловіки. Але незважаючи ні на які лесощі, ні на які, знаєте, приманки, вона залишилася вірною Христу. Її дуже страшно вбивали, дуже страшно. І навіть мені, ну, зараз так, ну, розповідати про це, ну, ну, це, це просто, це просто жахливо. Просто жахливо. Такі, такі, знаєте, ну, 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 я не знаю, як вона витримувала це все. Захочете, можете поцікавитись. Але дивіться, ця людина, вона зберегла свою душу і не зрадила Христу. Я хотів би, щоб і ми з вами не зраджували Христу, а не зраджувати Христу – це не значить тільки не відрікатися від Нього. Не зраджувати Христу – це значить жити по Його заповідям, по Його закону. Не зраджувати Христу – це значить нести той послух життєвий, який нам дає Господь, нести той наш життєвий хрест, який би він не був важкий, нести і, як це буде не дивно звучати, навіть дякувати Богові за цей важкий хрест. І радіти, що Господь нас не залишаючи, дає нам ці випробування, щоб нас хоч трошки вдосконалити, щоб нас зробити достойними війти в Царство Небесне.